А вам як вітання з Різдвом від зеленого диктатора? Ви шоковані? Я теж. Уявіть собі, ну те, що він не християнин, те зрозуміло. Він сповідує свої релігійні цінності, і вони не притаманні українцям. Українці християни в багатьох поколіннях. Але невже радників нема в його оточенні, щоби пояснити йому, що Різдво – це не просто свято, це свято Різдва Христового, Різдва того, хто прийшов і сповідував прощення, прощення усім. Він віддав своє життя на хресті заради нас, заради того, щоб нас простили і щоб ми прощали. Але ні, в вітанні, а скоріше промові в стилі Оруелла, Зеленського ми чуємо, щоб він сконав. Це в різдвяному вітанні, в вітанні з Різдвом того, хто приніс мир, покаяння і прощення. Ну, щоб не матюкатися, я просто скажу, ні, друзі, він не клоун. Він кровожерливий ідіот, він намагається підмінити всі наші цінності, і їх підмінюють регулярно. Бачите, зараз вже Різдво ми святкуємо з 24 на 25. Я особисто не можу його святкувати, вся моя сутність противиться, бо я вважаю, що відрізають тупими ножицями мене від мого роду. Бо мій дід, моя баба, мої батьки, коли я був малим, святкували Різдво з 6 на 7. І так сьогодні ми, ну, як дань суспільству, ну, може, посидимо, завтра, може, щось смачненького з'їмо. Однак це не те свято, яке повинно бути в нас в душі. І такими вітаннями я дам пряму мову Зеленського в кінці його бравадною промовою, яка просто наповнена фальшу про мир, про перемогу, про здобутки. А просити, якщо тих, хто сьогодні буде святкувати Різдво, варто в першу чергу про розум, мудрість і про прощення для себе. І просити в Господа Бога дати нам прощення в розумі, в діях для наших ворогів, щоб возвиситись над ними. Ну так я принаймні вважаю. А ви як вважаєте, друзі?
Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе.
А можливо, Зеленський мав на увазі не тільки Володимира Путіна, а й ще одного Вовочку. Хто зна, можливо, він такий самокритичний. Тих, хто святкує сьогодні Різдво, я вітаю з цим світлим святом народження Сина Божого, який приніс мир, добро, прощення, який прийшов в цей світ, щоб зробити нас кращими.